Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважимо про живу віру, яку може нам дати живий Бог Ісус Христос, Богочоловік. Розуміється, Бог Святій Тройці єдиний, але живої віри нас нас вчив друга особа Божа Ісус Христос, Богочоловік. І сказав Він до апостолів про живу віру. Якби ви мали віру, як гірчичне зерно, то сказали би у тій смоковниці: вирвися з коріннями і кинься в море, і так стало бися. Чому Ісус так сказав? Бо апостоли просили віри. Дай нам віри живої, Ісусе. <clears throat> Ісус говорив до апостолів: смертоносне будете пили, і вам не зашкодить. А що це означає, що не зашкодить смертоносне? То подібно, та не подібно, а як святий Павло був на острові, коли розбився корабель, і коло вогнища сушили одяг, каже, з тими моряками, і тубільці, які там проживали, були, і вилізла на руку апостолу Павлу змія і вкусила його. Змія була дуже отруйна, багато отрути було, і всі чекали, що Павло зараз спухне і помре. Але Павло струснув змію в вогонь, і нічого йому не сталося. Звісно, всі дуже здивувалися, як то так може статися, але розважмо, чому Павлові нічого не сталося. <clears throat> Та тому, що Павло мав живу віру. Звісно ж, кожен безвірук і скептик зараз каже, ну та Павло був святий, тому йому так сталося. Але не забувайте, що перед тим, ніж Павло став святим, він був великим грішником, вбивцею, християн вбивав. Ще до того повернемося. Але тут питання заключається, чому отрута не діяла на Павла? Та тому, що Божа сила більша від отрути. І ця отрута, <clears throat> вона має якісь складники, якісь хімічні елементи, які складені докупи, і вони стали отрутою.
І кожен цей елемент, кожну молекулу тої отрути творив Бог. Скажіть, якої молекули в світі, на землі, з хімічних елементів і в рослинному світі, тваринному світі, людському світі Бог не створив? Яка молекула сама створилася на землі? <clears throat> Нема такої молекули ні фізичної, ні тілесної, ні енергетичної. Що Бог творив. Тому Бог дав корективи апостолам, що вони оживляли свою віру. І апостол Павло показав дію віри Христової. Отрута, проникши в тіло Павла, не почала діяти як отрута, а як звичайна якась вітамінка. Тобто вона розклалася, і всі ті елементи окремо діяти не могли в тій отруті. І вони були як звичайна вітамінка для Павла. І тоді скажемо, ну, Павло навернувся з грішника. І тоді, як мені вже багато говорять, ну, щоб людина мала таку віру, як Павло, щоб людина стала на Божу дорогу, щоб людина Бога зрозуміла, щоб вона дійсно народилася наново з Духа, то треба, щоб Ісус так торкнувся, як Павла. <clears throat> Таким я відповідаю так. Свій час Ісус зробив це чудо навернення Павла, явився Павлу. І не думайте, що кожному з нас Ісус має так явитися, як Павлу, і нас перемінити. Ісус лишив на землі себе при святій тайні Євхаристії. І до кожної людини Христос приходить в Євхаристії і торкається кожної людини. І те є більше навіть чудо, ніж тоді, коли Ісус Павла навернув. Бо Павло, кажем, мусить осліпнути, відпокутувати, <clears throat> зрозуміти. А до нас Ісус приходить без наших зусиль. Нам просто треба полюбити Ісуса, зрозуміти Його в Євхаристії і розрізняти тіло і кров Христову. Як сам Павло казав, хто їсть тіло Христове і п'є кров Христову, не розрізняючи, суд собі їсть і п'є, то між вами багато хворих, а багато й вмирає.
І тому як ми Євхаристії Ісуса приймаємо живою вірою, розрізняючи тіло і кров Христову, то то Ісус так торкається нас, як і Павла. І торкається не ззовні, а з серця і душі. І ніхто не може казати, що Ісус мене не торкнувся. Хто каже, Ісус мене не торкнувся, як Павла, той не розрізняє тіла, тіла і крові Христової, той не народився наново з духа, і той не може зрозуміти Бога, попри то все, що буде молитися і ходити до церкви. <clears throat> І казав Ісус, нічого у вас не буде неможливого. Смертоносно будете пили і вам не зашкодить. Теперка згадаємо наш час. Через безбожність людей, через гріхи прийшла кара віруса. Хоч перед тим було багато кар, були епідемії, була і чума, і віспа, і, і багато епідемій було. Але там говорили за сучасну кару коронавірус. Зараз трошки в час війни призабули про коронавірус, але він є. І поговоримо, звідки він виник, що то таке. Той коронавірус малювали, фотографували, збільшували, показували, який він є, але ніхто не казав, з чого він складається. І знову вернемося, яку молекулу, яку частичку в видимому світі і невидимому Бог не створив. Так само і той вірус має якісь складники хімічних елементів і теж складається з кількох компонентів, і кілька компонентів хімічних докупи, і станеться вірус, почне діяти негативно на вплив тіла, людина хворіє. <clears throat> І теперка скажемо, чи Бог не може тому вірусу приказати не діяти в тілі людини, яка має живу віру, яка народилася наново з духа, яка зрозуміла Бога, клякнула перед Богом, поклонилася Пресвятій Євхаристії і розрізняє тіло і кров Христову. Так, і по нашій вірі Бог скаже до віруса: ти зупинися в цій людині, Ти не роби того, що ти маєш робити. Бо вірус може робити і не робити свої місії. Як Бог скаже «стоп», вірус зупиниться. Знаєте, в час Ісуса була така страшна хвороба, як проказа. Це також вірус, який проникав в тіло людини, і людина, і тіло розкладалося. І Ісус, як оздоровляв прокажених, положив руку на прокаженого і сказав: «Будь здоровий». Тобто сказав вірусу: «Зупинися, ліквідуйся». І вірус, хвороба відступала, вірус переставав діяти, розкладався, і тіло прокаженої людини на очах ісцілювалося, оздоровлялася людина. На очах, не було там місяць-два, гоїлися рани. Тоді скажемо, звідки така сила в Ісуса? Що Він може приказувати вірусу, хворобі, демонам. А його сила – то є Божа сила, бо сам Ісус, Він є Богочоловік. І тільки Бог може таку силу примінити в тому світі видимому і невидимому. І тому ми маємо зрозуміти, що наша віра має бути жива. А що робилося в час, каже, той епідемії коронавіруса? Церкви закривалися, священники тряслися, люди хворіли, вмирали. Попри то все, що маски носили, вдома сиділи, до церкви не ходили. Священники також і вмирали. Такі священники, які були хворі, замість того, щоб проповідувати Божу силу, живу віру, вони проповідували, який сильний вірус, який він страшний, треба з ним рахуватися. І так негласно треба навіть перед ним клякати, перед вірусом. Так, клякали, лягали і вмирали. Перед Ісусом Євхаристії клякнути не хочуть. Таке виходить, що Ісус нижчий того віруса. Він навіть не вірус, нащо перед ним клякати? Як бачив, як клякали перед прапором солдати, цілували прапор. І тут зразу Ісуса згадаємо. Тут для християн, які не хочуть клякнути перед Ісусом. Ісус навіть не прапор, нижче прапора щось таке, нижче щось віруса.
Через то і кари до нас приходять, через то і війна прийшла. Ми Бога недооцінюємо, ми Його не розуміємо. Ми просто віримо, що Він є. І на тобі, Боже, пісню гарну, на тобі, Боже, я перехрещуся, на тобі, Боже, молитву. Що, будь здоров. Я не маю часу більше з тобою спілкуватися, бо я хворію, є віруси, є війна, у нас є хлопоти без тебе. Через то, що ми відірвалися від Бога, відірвалися від Ісуса, над нами має владу вірус, хвороби, війна, і любе терпіння може нам спричинити і смерть, і велике каліцтво, бо ми рахуємося з хворобами, з вірусами, з ворогом, але з Богом не рахуємося. Перед Богом вже навіть і кликати не треба. Вже і славити не треба. Слава Ісусу Христу! То нині таке немодно, таке то слово неприємне, таке квасне. І так людині, як скаже, що не вітаєшся, так скрутися, чого ти мене чепився? Як ті демони до Ісуса казали, чого ти нас мучиш, доки ти нас будеш мучити? Так само і нині ті християни фальшиві. І тому ми маємо зрозуміти, що і той вірус підвладний Богу. Невже люди думаєте, що вірус прийшов без відома Бога? Бог про нього нічого не знає. Думаєте, що Бог не має над ним влади? Має. І я знаю людей, які мають віру живу. І вірус, хоча й проникав в то тіло християнина, який має живу віру, він не діяв, нейтралізувався. І знаю таких людей, які про Бога багато говорять, але вірус проник, і вони страшно терпіли, страшно хворіли, були багато й помирало, а були такі, що вижили і трясуться перед вірусом по сьогоднішній день. Тому ми маємо зрозуміти, хто такий Бог, що Він є, Він має діяти в нашому серці і в душі через нашу живу віру. Ми маємо приміняти Божу силу і до віруса, і до війни, і до любої хвороби, до любого терпіння, і до диявола, до демонів, до всього негативного. Маємо приміняти Божу віру і через Божу могутність, через Божу славу всякі негативи, всякі хвороби будуть відступати. Вони не можуть діяти в тому серці, в душі, в тому тілі, такої людини, яка народилася наново з духа, там, де Бог перебуває в серці й душі. Якщо вірус прийшов до мене, до мого тіла, а подивився, що в мене в серці й душі Бог перебуває, то що він може Богові зробити, той вірус? Адже Божий Дух мені перебуває. Нічого він не зробить, він там діяти не буде. Він буде діяти там, де нема Бога, де є фальшива віра, де є мертва віра, де Бога не почитають, не клякають, де Богом стидаються, отам вірус і там всяка хвороба буде діяти. Бо вона має право, то її місія. Любий вірус має свою місію. Він має людину доводити до терпіння. Тобто має нищити тіло людини. І людина хворіє. І тому <clears throat> кожна людина має зрозуміти, що Ісус є повсякчас з нами. Питання в тому, чи ми Його знаємо, розуміємо, чи ми з Ним живемо, чи ми ним живемо, чи Він живе в нашому серці і душі, чи ми брешемо самі собі, що я маю серце і душі. Каже, хто каже, я маю Бога в серці і душі. Але боїться, трясеться, на нього діють різні хвороби, які би не мали діяти, віруси діють, то там нема Бога. Бо як там був би Бог, хвороби, вірус, він би рахувався з Богом, він би не діяв в той час. Вірус діє в грішному тілі, в грішній душі, в грішному серцю. І тут ми маємо застановитися, хто ми є. Ми маємо по таких критеріях зрозуміти, чи ми з Богом, чи ми без Бога. Ми маємо все проаналізувати, проконтролювати і не казати спонтанно: я маю серце і в душі Бога, нічого мені не треба практикувати, ніяку Божу. Не треба поклонятися, не треба вітатися, бо я вірю, що Бог є. І то люди собі думають, що вони мають серце і душі. Ні, то є просто згода з тим, констатація факта, що Бог існує. Але щоб Бог діяв в нашому серці і душі, щоб Божа сила проявлялася через нашу душу, через навіть тіло, ми мусимо народитися наново з духа, тих злих духів повиганяти з свого серця і душі. І на то місце запросити Святого Духа, Божого Духа, самого Бога, Все Царство Небесне, як я вже скільки говорю, щоб нас Царство Небесне прийняло, як ми вийдемо з тіла, перше ми мусимо прийняти Царство Небесне, поки ми є в тілі, тут на землі. Як ми приймемо Царство Небесне, Царство Небесне прийме нас, тому що воно вже є в нашому серці і душі. Як ми не прийняли Царство Небесне, тобто самого Бога до серця і до душі, не народилися заново з Духа, то й нас Царство Небесне не прийме. То треба застановитися, добре обдумати, які ми є, з ким ми є, які духи в нас живуть, які духи нами керують. Людина мусить серйозно поставитися до цієї справи, бо то є справа вічності. Звісно, що тут на землі буде нам легко, коли ми народимося наново з Духа. Так, ми будемо перемагали віруси, ми страхи будемо перемагали. Каже, дійсно Божа сила буде діяла, але якщо за умови ми народилися наново з Духа Божого. І кожна людина має готуватися до зустрічі з Богом, має шукати Бога тут на землі, в серці і в душі. Каже, він ніколи Бог від людини не відступає. То людина відступає від Бога, віддаляється і забуває про Бога. І людина навернеться, щиро покається, поправиться і зразу відчує Бога, бо Бог недалеко. Але прийде час, коли ми будемо кликати Боже, Боже, а Бога не буде. А то буде той час, як ми вийдемо з тіла, тобто помремо, і вже час милосердя закінчиться. І людина зрозуміє, в якому стані її душа, в якому вона стані. І так буде кликала Боже, Боже. Каже, на праведну душу Бог відкликнеться. Так, я тут, в твоїй душі, я в тобі. А де нема Бога, людина буде кликала і нічого не почує. Бога там немає. Слава Ісусу Христу!